Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як знайти людину в Skype. Є три способи, як це зробити. Перший, найлегший, це якщо ви знаєте імейл-адресу людини, яку ви шукаєте. У мене є адреса Петро Порошенко, а ось тут є пошук. Натискайте на це поле і вводите. Натискаєте Enter. Find Me Україна. Тобто імейл-адреса ось така, а ось так я назвався. Тобто, допустимо, моє ім'я Петро Петрович. І тут ви писали Петро Петрович. Долучаємо людину. Додати в список контактів. Надіслати. Варіант другий. Я зареєстрував два аккаунти Find Me на різні електронні адреси. Вводите просто ім'я людини, якщо ви знаєте, як її звати, як вона точно тут називається. І натискаєте пошук Skype. Ось в цьому, в принципі, і проблема, що коли людина там назвалася, скажімо, просто Іван або просто якась Алекс, Олеся, тоді тих Олесі десятки. Тому так шукати, наприклад, я не настроєний, тому що безмежна, просто безмежна кількість. І тоді треба ввести назву людини, та, яка в неї в особистих даних. Ось цю назву. Не ту, яка зверху написана, а ось цю. Якщо людина вам її дала, все набагато легше. Пошуку Skype, Find Me, Львів, Україна. Ось він. Додати в список контактів. Надіслати. Зараз я все я долучив. Find Me тепер у нас в друзях. І що я вам допоміг? А я вам допоміг. Підпишіться, поставте лайк, буду дуже вдячним. Дивіться наші наступні відео про мережеві статуси, про те, як міняти пароль, як дзвонити в Skype, як платити в Skype, які є тарифи і багато-багато іншого про Skype. Але перед тим, як дивитися ці відео, перевірте свою совість, чи вона чиста, чи ви підписалися, чи поставили лайк. Дякую за увагу.